Хе-хе. Хе. Прям під ноги прилетів. Я тебе бачив. Ой, який же я косий. Бляха, ще й слайди обожнюю. Мені кінець. Ха-ха. Пушимо. Це навіть інші. Ша, спокійно, вже все. А ні, не все.
Hells yeah, that was badass.
Де вони? А? Ха, запушив. Нічого не видно.
I've got you.
Пушить. О-оу. What the f... Усім привіт! Я тут трошки пропав з Ютубу і минулого тижня не викладав відео, але сподіваюся, що ви мене не загубили. Сьогодні гратиму за Ревенанта, і я знову намагався зробити двадцятку кілів, а що з цього вийшло, ви побачите далі. Я спробую зробити це у рейтинговому матчі, і деякі з вас можуть сказати, та, в бронзі я теж можу так. Але по-перше, я пішов у рейтинг у першу чергу тому, що там був каньйон, а я дуже люблю цю мапу. А по-друге, в рейтинг я давно не грав, саме тому він у мене такий низький. І так, тому що я хотів зробити більш-менш цікаве відео для вас, тож я сподіваюся, що воно вам сподобається. Також вибачаюсь, що трошки з запізненням, але все ж таки хотів привітати вас з великодніми святами. Я сподіваюся, у вас була смачна паска, довга ковбаска, ну і великі та красиві яєчка.
Отже, нагадаю, що ви можете поставити лайк під цим відео і підписатись, якщо ви тут вперше. Тож усім приємного перегляду і погнали!
Hardly a challenge.
Чекайте, у мене тут дуже важлива справа.
Attention.
Розбити кліща.
Evo harvesters are online.
Я йду. Ой. Як ти так впав?
Caught. Target close.
Бляха, я якийсь косий останнім часом з цих P2020.
Shields depleted. Recharging.
Так, там піднімали. А, нас вже бачать.
Perfection.
Ай. Дуже довго я думав.
They will be bound.
Ну, блін, чувак. Ой, це ще не все. Та, тепер я добив. Взагалі-то треба бігти далі. Let's go. Там вже викинули йти, кому там потрібні були. Міражу.
Ideal.
О, господи.
You would be wise to follow.
Чувак, ти візьмеш чи?
Not so fast. Time to bind.
Він внизу, добре.
Thermite out. Target close.
Та бляха, ти серйозно, я падаю за ним, щоб викинути патронів. Коротше, якщо не треба, то не треба. Там вже повтікали кудись, поки я думав, як йому патрони дати. А ні, таки недалеко втекли. Ще тут хтось є.
They did not deserve the title.
Bitches. Падлюка ще наверху. Я думав, тут всередині.
I'm under fire.
Куди я стріляю з цих P2020? А вони біжать сюди. Я їм назустріч. Мені здавалось, хтось тут сховався, ні? Ну ок.
They will be bound.
Окей. Let's go далі.
Yeah, that's some pretty easy math.
О, іще. Те. А, все, ну ок.
I'm under fire.
Ей.
Enemy on me.
Це по мені чи прямо біля вуха пролетіло? Чуваки, йдемо сюди. Там зона закривається. Треба.
Firing.
Де справжній?
You in a bind.
Broken enemy shield.
Не хотять виходити. А зона болюча вже.
Enemy landed close.
Target spotted. Far.
А, окей.
Reloading. Enemy close.
Біжу.
Broken enemy shield. Took down another.
Ну, залиште мені.
Cut down an enemy.
На цього тільки підняли, походу. Міраж, а ти не хочеш з нами побути, ні?
1 minute. We have time to strategize.
Де він? А, побіг.
Here.
Я дожену.
Ring's close. 45 seconds.
То куди ж ти?
Fire. All right, enemy down. Reloading.
Бляха, ще одні.
Care package over there.
Не вийшло обманути.
Far. These ties mine.
Bingo! Using the decoy escape.
Що вони передумали пушити чи що?
Recharging shield. Bam! Bam. Guess I'm running out of ideas.
Окей, давайте запушимо тих, що на горі там.
One sec, healing up. There's one right here.
Moving that way.
Міраж вже півгодини пінгував на це місце. Дуже хоче запушити цих, походу.
Standing by for care package.
Ну то йдем.
Not so fast. Time to bind you.
Там ще один виліз. Ну нафіг. Вони з кимось воюють, тому
We move on my mark.
Getting shot at.
не дуже хочеться лізти, щось я передумав вже.
Giving my shield to recharge.
Їм все одно сюди йти, я почекаю.
Enemy shield cracked. Bad news, I'm down.
Watching here.
О, а вони що там?
Enemy down.
Да, наверху, супер.
Down one. Down one more.
Чувак, не матюкайся.
Our squad, you have a new mission.
Прикрий ротик, будь ласка.
Tear.
Kill the skin suit.
I'm under fire. I've been downed.
От чого стояти там на горі, я не розумію.
Unacceptable.
Не в зоні.
Get over here.
Я чекаю їх тут, вони все одно зістрибнуть.
Rings nearby and I've still got a
Ой, я його заберу? Ні. Я їх скрафчу. Хе-хе. Вже цей каже йому, помовчи. Упс. А, ні, щось я дуже косий з цих P2020 чомусь останнім часом.
whole squad cut down.
Ух, більше не буду брати.
Recharging shields.
Та йду крафтити, не плач.
That ring's closing in 10. Care package over there.
Там же воюють. Але я їх скрафчу. Де та штука? А, ондо. Хтось прямо тут.
Replicator here. Humans are so fragile.
Але добре, я підніму спочатку.
Banner is spotted. Deploying respawn beacon. You can't escape. Only two squads left.
Ще два. Аби мені вистачило. До двадцятки, маю на увазі.
Now.
They try to destroy me, but I keep coming back.
Ой, нас чекають.
Бляха, довбані під 2020. Упс, у них ще хтось. Добре, зроблю так.
Down.
Чому він його не підіймав? А! Та! <laughs> Свапнув і все одно попали.
Just relax.
Recharging shields.
I think this place needs a little more.
Let's go over there.
Ой-ой-ой. Ой, щось нас зажимають прямо конкретно.
It looks small. Back over there.
Я можу пролетіти, а як би нашим пробігти туди в зону?
Recharging shield. I'm under fire.
О, ідея. Опс. Я вийшов випадково, зараз зроблю вигляд, ніби ми збираємось летіти.
Repairing damage.
Опа!
Giving my shield to recharge.
Agreed. Repairing damages. We have 10 seconds.
Бляха, та що ж ти такий міткий? Ай, хтось пушить. Та чому по мені?
Recharging shields. That ring's closing in and we're not in.
О-оу.
Next victim, right here.
Shield cracked.
Not so fast.
Recharging shield.
Go here. Get future here.
Reloading. I think this place needs a little more me.
Та блін. <laughs> What the fuck? Ти виглядуєш чи ні? Тепер вже за мною біжать. Щось мені вже аж страшно, вони так за нами почали бігти.
Target's right in front of me.
Вийди з-за тієї стійки.
But you
Мені страшно.
to be caught. Caught with no way out. Reloading.
Юху. Нарешті. Під кінець щось страшно було. Прямо.
You are the Apex Champions.
<laughs> Той, що матюкав нас, тепер такий довольний. <laughs> Скільки? Він сказав, скільки у мене, я ще навіть не бачив.
I moved up in the ranks. So did my kill count.
Ну знову, знову я не дотягую до двадцятки. А ну зараз. Вам, скоріш за все, не чутно було, але я йому сказав, що він теж good. <laughs> Шкода, що вам не чутно.
Pull on the trigger.
Підбираю все підряд. Це я їх так відлякую.
An enemy shield. Enemy down.
А це ще не все.
There's a pick me up, pals.
Ой, а ти хто?
Move here.
Next victim, right here. Incoming EMP.
Right, another squad.
Someone's got a death wish. A cracked skin suit seal.
Ану, спробую. Погана ідея.
Pick me up.
Not today, Cup of tea. You've got people depending on you.
Вибачте, я думав, поки вони там воюють з ними, то мене не помітять.
Hungry to test it out.
Треба йти в портал.
Recharging shield. Relay here.
I'm using an enemy's relay. I mean, who could resist?
А, там ще один.
Taking shots here.
Ой, я якийсь <laughs> потеряний. <laughs> Що відбувається? Ой. Ой, це ще не все. Тобто нові прийшли. Де вони?
Straight down. Unleashing.
Ага.
Here we go. Jammer time. Pick me up deployed.
You can't escape. Someone's got a death wish.
Та бляха, він був на цій стороні. Оце ми пушим жорстко. Але можна я ще когось вб'ю хоч?
Healing. Taking shots here. Enemy shield broken. Oh,
You can't escape.
Bad guy outside of orbit.
Та де?
Shield's recharging.
Я щось нікого навіть не бачу. Добре, йдемо шукати.
Taking shots here.
Це вже інші, того ми загубили.
Spotted a victim over there.
Recharging my shield. One sec.
Ах ти, падлюка, сидів він в тому домі.
Someone's got a death wish. Out there.
I cracked that.
Вже пізно.
Amped up, ramped up. Broken enemy shield.
Go there, now.
Reloading.
Throwing frag.
Enemy shield broken. Reloading. Taking down.
Тю, білий щит.
Enemy shield broken.
Коротше, пофіг, все одно в зону бігти.
Down another.
Щось мої там розматують всіх.
Killed a hooligan. Healing.
Нічого собі. Моя допомога, походу, і не потрібна. Вони і самі добре справляються.
Spotted a target. Over there. Recharging shields.
Зустрінем того тут, цікаво чи ні. О, вже знайшли когось.
Broke their shield. Reloading.
I'm coming.
Grenade, look out! I killed an
Можна я когось вб'ю, будь ласочка?
Broken enemy shield.
Та, і тут хотіли не дати.
Whole squad's taking a dirt nap. Recharging shields.
Я за ними не встигаю.
The ring's close, and we've got a whole minute to dawdle.
Чи то, походу, хтось із них хоче зробити двадцятку чи що, бо вони якісь дуже активні.
Oh, maxed out my upgrade.
Але прикольно, коли такі тімейти.
Upgraded and graded.
Не те, що буває часто.
Rings close. 45 seconds.
Опа, а там підіймають когось.
I see a target in the distance.
Let's go. Я тільки скрафчу одну. Ти диви. Вже побачили.
Enemy shield.
Та чому я? <laughs>
Deploying damage.
I was born in the shadows. You can't escape.
Іду, бо зараз мої всі кіли позабирають, як завжди. Ой, я чую.
Spotting target here. Care package over there. Skin bag.
Shooting at me. Take your knee shield.
То вилізь!
Reload.
О, як мене не помітили.
Recharging shield.
Вони нас чекали.
Cover me.
Бляха.
Pick me up deployed.
Не пали мене!
Recharging. They're shooting at me. Reload. Broken enemy shield. Down an enemy.
Get over here.
No.
Вибачте, але what the fuck?
How did you kill me?
Я знову мені нікого не досталось. Ну що це за бляха? Скучно так.
Taking shots here. Broken.
Bots are shooting at me. Broken enemy shield. Shield recharging.
Де вони? А, на даху.
Throwing an earth
Нарешті я хоч когось вбив. Навіть не знав, що тут лайфлайн буде, так випадково прилетів сюди.
Throwing frag.
Let's go. Треба пушити. Може, мені ще хоч щось дістанеться. Щось затихле. Та блін, чуваки. Я вас не люблю.
And that was the last one. I don't care what the kids are
І де вас шукати? Там по одному залишились чи що? Мені Ревенант трохи нагадує, не пам'ятаю, як точно називається, та персонаж з Dead by Daylight. Вона теж так складає руки, переламуються в неї пальці. Відьма, відьма, я згадав. І типу вона так переміщається, він так само майже пальці так. Прикольно. Де ви, чувак? О, знайшовся.
Being shot at. Reloading. All those hooligans are down.
Один.
Pick me up are coming.
І ще один, походу.
Shields recharging.
Коротше, реально по одному залишились. А поки останнього знайти, хотів сказати, а він вже знайшовся.
Can I get my hookies in run? Broken enemy shield.
А, полетів.
Reload.
Може, я хоч його вб'ю? Останній все ж таки. А я бачу, де ти.
Unleashing my singularity.
Тільки залиште його мені, please. Серйозно, він за зону просто зайшов. Ну таке. Прикольна емоція. Головне ж перемога. Правильно.
You are the Apex Champions.
Мабуть. Думаю, немає сенсу навіть дивитись ту статистику, бо там все одно тімейти тащили.